Згідно з досить поширеною думкою, вчені, як правило, є агностиками, а заняття наукою віддаляють від Бога. Наскільки це твердження відповідає істині? Надзвичайний прогрес науки, особливо протягом останніх двох століть, іноді схиляє до думки, що наука в змозі сама відповісти на всі людські питання і вирішити всі проблеми людини. Деякі дійшли висновку, що Бог уже більше не потрібен. Людина буде повністю покладатися на науку, і це витіснить будь-яку віру. Необхідно зробити вибір, як казали деякі, між наукою і вірою. Або обрати науку, або продовжувати вірити. Тому, хто займається науковими дослідженнями, Бог не потрібен. Ну а той, хто хоче вірити в Бога, не може бути справжнім вченим, оскільки між наукою і вірою існують непереборні протиріччя. На Другому Ватиканському соборі було висловлено абсолютно протилежну думку. У Конституції «Радість і надія» стверджується: методичне дослідження в усіх дисциплінах, якщо воно проводиться дійсно науковим чином і згідно з моральними нормами, по суті не може ніколи суперечити вірі, бо для земних цінностей і цінностей віри одне джерело – Бог. Ба більше, хто смиренно і невпинно намагається проникнути в таємницю творіння, направляється хоча б і невідомо для себе правицею Бога, який, підтримуючи все існуюче, робить його тим, що воно є. Дійсно, можна відзначити, що завжди були, як і раніше, існують чудові вчені, які, займаючись своїми науковими дослідженнями, позитивно і з користю для душі продовжували вірувати в Бога. Проведене 50 років тому опитування 398 найвидатніших учених показало, що тільки 16 з них вважають себе невіруючими, 15 – агностиками і 367 – віруючими. Ще цікавіше і повчальніше було б з'ясувати, чому багато вчених і нині, як і в минулому, вважають, що строго науковий характер досліджень і водночас щире і захоплене визнання існування Бога не тільки не суперечить одне одному, а й становлять прекрасне ціле. У нотатках, які є ніби щоденником духовного життя вчених і часто супроводжують їх наукові праці, звертають на себе увагу два пов'язаних між собою моменти. Перший з них полягає в тому, що дослідження об'єктів, як найбільших, так і найменших, що проводяться при дотриманні найсуворіших наукових вимог, завжди залишають місце для нових питань у нескінченному процесі, що відкриває в дійсності безмежність, гармонію і доцільність, які не можуть бути пояснені ні в категоріях випадковості, ні за допомогою суто наукових методів.
А за цим слідує неминуче питання про сенс, про вище обґрунтування або прямо про щось чи когось, хто може задовольнити духовні потреби людини, які найвитонченіший науковий прогрес не заглушує, але ще більше загострює. Ретельніший аналіз показує, що перехід до релігійних переконань відбувається не сам по собі в ході науково-дослідницьких експериментів, а в силу основних принципів філософії, таких як принцип випадковості, доцільності, самодостатності розуму, які вчений, будучи людиною, застосовує в щоденних контактах із життям і досліджуваною дійсністю. Ба більше, перебуваючи на передових рубежах сучасного світу, першим помічаючи величезну складність і водночас дивовижну гармонію дійсності, вчений може стати особливим свідком того, що є всі підстави прийняти релігійний світогляд. Він може також на особистому прикладі показати, що визнання трансцендентності не тільки не завдає шкоди незалежності вченого і цілям науково-дослідницької роботи, а й спонукає невпинно прагнути вийти за межі власного «я» в осягненні самотрансцендентності людської таємниці, що відкривається. Якщо взяти також до уваги, що горизонти дослідницької діяльності постійно розширюються, особливо в галузі наук, що вивчають найоснови життя, і водночас постають тривожні питання про те, чи правильно використовується досягнення наук, то не викличе подиву той факт, що вчені дедалі частіше вимагають виробити надійні моральні критерії, здатні вберегти людину від усякого роду довільних помилок. Але хто, як не Бог, може встановити моральний світопорядок, за якого гідність людини, кожної людини, матиме постійний захист і підтримку? Зрозуміло, християнська релігія, яка не може погодитися з деякими твердженнями атеїзму або агностицизму, висунутими в ім'я науки, з такою ж рішучістю відкидає ті висловлювання про Бога, які не спираються на доводи розуму. Тут варто прислухатися до доводів, що схиляють багатьох вчених ствердно говорити про існування Бога і придивитися до їхнього особистого ставлення до Бога, до людини, до важливих проблем і найвищих життєвих цінностей, на яке вони спираються. Як часто тиша, зосереджені роздуми, творча уява, повний доброзичливості об'єктивний погляд на речі, суспільна значущість відкриттів, чисте серце стають потужними стимулами, що відкривають перед ними світ значень, повз які не може пройти той, хто так само доброзичливо і з любов'ю прагне до пізнання істини.
Досить згадати італійського вченого Енріко Меді, який помер кілька років тому і який у своїй промові на Міжнародному катехитичному конгресі в Римі в 1971 році сказав таке: «Я звертаюся до молодої людини. Поглянь, ось нова зірка, галактика, нейтронна зірка, віддалена від нас на 100 мільйонів світлових років. Але ж протони, електрони, мезони, що її становлять, ідентичні тим, з яких складається ось цей мікрон. Ідентичність виключає правдоподібність. Те, що ідентичне, не може бути правдоподібним. А отже, існує причина поза простором, з якої це буття набуло відповідних форм. І ця причина – Бог. Я говорю мовою науки, що існує буття, з причини якої віддалені один від одного предмети ідентичні. А число ідентичних частинок у Всесвіті становить 10 зведене в 85 ступінь. Чи не заспівати нам пісню галактикам? Якби я був Франциском Асизьким, я б вигукнув: «О галактики безкрайніх просторів, восхваліть Господа мого, бо Він благий і всесильний. О атоми, протони, електрони, о пташині пісні, о шум листя і повітря, над яким владна людина, як молитву заспівайте цей гімн, і він повернеться до Бога».